Доброго ранку, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Розумнички, це фарби. Малята, фарби хочуть вам щось про себе розповісти.
Малята, взагалі існує три основних кольори. Це червоний, жовтий, синій. Якщо нас змішати, можна отримати багато яскравих кольорів. От давайте зараз ми з вами і розглянемо, які.
Синій, чорний, коричневий, сірий, зелений, оранжевий, рожевий, фіолетовий, червоний, білий, жовтий. Якщо змішати червоний і білий колір, отримаємо рожевий. Якщо змішати синій і жовтий колір, отримаємо зелений. Якщо змішати білий і чорний колір, отримаємо сірий. Якщо змішати червоний і жовтий колір, отримаємо оранжевий. Якщо змішати червоний і синій колір, отримаємо фіолетовий. Якщо змішати червоний і зелений колір, отримаємо коричневий.
Діти, і це ще не все. Нас можна так змішувати, що з кожним разом збільшується все більше і більше різних відтінків.
Фарби, а ми сьогодні з малятами хотіли пограти в дуже цікаву гру. Малята, а для нашої гри з фарбами нам знадобиться взяти три основних кольора – це червоний, жовтий, синій, папірець, на якому намальовані відеречка з відтінками фіолетовий, оранжевий та світло-зелений, і файлик. В нього ми поклали цей аркуш, а сам файлик зверху змастили олією. Стаканчик з водичкою, серветка та дерев'яна паличка. Малята, зараз ми з вами візьмемо фарбу синього кольору, наберемо її і поставимо ось такі маленькі крапельки.
Тепер ми з вами візьмемо фарбу жовтого кольору і також нанесли крапельки. Нам залишилось нанести на наш аркуш крапельки червоного кольору. Набираємо і також ставимо. Малята, зараз ми будемо паличкою з'єднувати крапельки для того, щоб у нас утворився окремий колір. Наприклад, ми казали, що жовта і синя фарба, якщо її змішати, у нас вийде фарба зеленого кольору. Ми беремо жовту крапельку, перетягуємо її до синьої фарби. Дітки, і тягнемо у відеречко зеленого кольору. Ось одна крапелька зеленого кольору у нас в ведеречці вже є. Зараз ми будемо з'єднувати два кольори – жовтий та червоний. І у нас з вами вийде фарба оранжевого кольору. Тягнемо жовту крапельку до червоної, змішуємо, дітки, і ведемо у відеречко. Сильно не натискайте паличкою. Ось і крапелька оранжевого кольору у нас вже є. Миємо паличку, витираємо її об серветочку. Малята, зараз ми з вами змішаємо синю фарбу з червоною, для того, щоб у нас з вами утворилась фарба фіолетового кольору. І також цю крапельку тягнемо у відеречко. А тепер нам треба змішати всі ці крапельки і подивитися, якого кольору у нас буде більше.
Малята, я всі крапельки фарби з'єднала. У мене фарби оранжевого кольору вийшло більше, ніж фіолетового та зеленого. А у вас, малята, фарби якого кольору вийшло більше? Малята, я сподіваюсь, ця гра з фарбами вам сподобалась. Дітки, грайтеся з ними, змішуйте різні кольори для того, щоб ви отримували різні відтінки. Може, в майбутньому хтось з вас створить свій відтінок. Я бажаю вам успіхів! А на цьому, малята, наша зустріч закінчується. До побачення, мої хороші! До нових зустрічей!